Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Літак президента Сербії Вучича не долетів до Москви і приземлився в Баку, тому що зараз на Росії атака Б П Л А самим бортом також проблеми. Пишуть, що під час польоту в борта влучив неопізнаний об'єкт. Двигун довелося гасити в повітрі, втім літак до Баку таки долетів, підкреслимо. Літак президента Сербії, який дуже хоче на поклон до Путіна, не пустили через повітряний простір Балтійських країн, тож він змушений робити гак через Азербайджан, збільшивши вдвічі свій маршрут. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, Україна може закрити небо над Росією. Понад шістдесят тисяч пасажирів застрягли в аеропортах по всій Росії через атаки безпілотників. Серед них пропутінський співак Басков і кремлівський оркестр. Як стало відомо, через наліт дронів на Росію до Москви не може прилетіти президент Сербії Вучич. Застряг у Баку, де чекає дозвіл на політ до столиці. Окрім дронів, які сьогодні кошмарять всю Росію, а таких дронів, нагадаємо, понад п'ятсот, лунає стрілянина і у самій Москві. Спекотно в Москві, пишуть, що партизани відкрили вогонь по російських блокпостах в Москві, які розставили по параду дев'ятого травня десятки загиблих та поранених росгвардійців. І це одні, коли Росію повністю топить. Станом на сьоме травня окупанти не провели. Війна таки тільки починається. Росію рве на частини, шматки. Десятки малих народів заявили про своє «я» після того, як не з'явились новини про загальну мобілізацію в Р Ф. Якщо переговори зірвуться або зайдуть в глухий кут, а дві години тому продовжились пожежі на стратегічних об'єктах Кремля. Москва горить, лунають вибухи в різних районах, а прямо зараз на Червоній площі пролунало двадцять п'ять вибухів. Росія горіла цілу ніч та ранок. Літаки президентів розвертають у повітрі. Працюють невідомі диверсійні групи. Взвод Росгвардії розстріляли біля Держдуми. Інформацію приховують, тіла вивезли. Танки оточили всі важливі адміністративні будівлі, в тому числі Мавзолей та Кремль. З фронту відводять частину військ для внутрішньої безпеки в Москві. Наказа Путіна з фронту виводять спецназ «Вимпел» та бійців, які знають, як воювати в містах. За іншими даними, це вже перші домовленості з Трампом. Ось що пише політолог Копитько. До дев'ятого травня зберігається можливість повного або часткового припинення вогню. У Трампа є необхідні, поки є сили це забезпечити, вважає аналітик Олексій Копитько. Путіну потрібен спокій на дев'яте травня, а ось після ситуації зміниться аж до вересня. Він може потерпіти. І ризики ескалації злітають. А Лавров, Рубіо, тиск великий, хороших новин недостатньо. Зрозуміла бурхлива реакція співгромадян на будь-який позитивний скандал. Особливо від Трампа, який завтра може написати протилежно. Треба робити якісь зарубки, щоб зовсім не заколисало, бо надія річ двосічня. Вона рятує, але може позбавити імунітету. Як на мене, весь вісь світової політики зараз знаходиться через пошук відповіді на запитання. Наш гемонушка. Він так бачить світ, чи він недієздатний. Якщо він просто трохи екстравагантний у своїх цілях і практиках їхнього досягнення, це справа життєва, і з цим можна працювати. А ось якщо вона Чудить, ставить цілі, тужиться, але не може їх досягти. Це зовсім інше. До підозр у недієздатності підбурюють заяви, що США готові вийти з процесу досягнення миру, бо на столі залишилися дві опції: підштовхнути Путіна до розумних домовленостей або вихопити з переговорів. Оскільки Україна досить тверезо і конструктивно позначила межі політичних компромісів без військових результатів, як у Путіна немає, пояснити погіршення позиції Україна не може. Це буде явна несправедливість і потурання агресору, щоб оперативно допомогти Путіну в досягненні відповідних військових результатів. США мають щонайменше погодитися з масовими вбивствами українських дітей у тилу, чого Трамп не хоче, і ввести проти України ембарго. Тобто не просто зупинити своє, а заблокувати постачання всього військового і всіх вантажів подвійного призначення, чого вимагає Путін для припинення вогню. Існує низка конспірологічних теорій, що пояснюють, навіщо Путіну потрібен Трамп торпедуванням глобалістів у НАТО і Є С, Гренландія, клінч з Китаєм, особиста нажива тощо. Чому Трамп уникає давно назрілого миру через силу, до якого треба примусити Москву? Однак усі ці теорії не можуть ігнорувати факта. Підозра гегемона в недієздатності обнуляє всі глобальні задуми. Коли виникають сумніви, миттєво запускається процес мільярда зовнішніх порізів у внутрішніх кровотеч. Технічно можливо проєктувати силу крізь, але неможливо пальцями передавити усіх хвороботворних мікробів. Потрібен інший підхід, що вимагає не тільки матеріальних ресурсів, але й часу. Це праця поколінь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.